Peugeot 308 комплектації SV. Біленький, 11 рік, 1.6 турбодизельок на залізних дисках і гумі Continental. Салончик у нас іде текстильний, ось такий от з боковою підтримкою. Само собою повний електропакет, дитячий режим, електрорегулювання дзеркал, кермо шкіряне, є у нас датчик світла, датчик дощу, ось такі от управління мультимедіа та управління круїз-контролем. Невеличкий екранчик, який відображає інформацію бортового комп'ютера, мультимедійка, невеличка ніша для телефончика, двохзонний клімат-контроль. Також у нас стоїть механіка, п'ятиступочка, прикурювач, відкриття панорами. Можна її зачинити, ось так бачите, натискаєте кнопочку. Позаду що ми бачимо? Є у нас дефлектори повітря, є у нас ось така от ніша, попільничка, є кармашки для документів. Ізофікси, можна зробити дитяче крісло, пристігнути. Також можна за бажанням ось так от відкинути сидіннячка. Кузов у нас такий типу універсал хетчбек. Присутні у нас місця кріплення шторочки, ось вона сама у нас. Ось так ми її витягуємо. Така от шторочка, так фіксується. Так що можна в цілому складати щось наверх на низ. Є у нас, бачите, запасочка. Це таке 1.6 дизельок, економна, дуже класна. Ще в такому кузові. Тому, друзі, кого зацікавить, звертайтесь до нас, до Автопоінта, приїжджайте на майданчик, зможете перевірити, зробити тест-драйви, покататися. І якщо вам це сподобається, зможете придбати її.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.